Суддя поставив патрульних на місце. Ковтуненко розніс поліцію за незаконну передачу громадянина до територіального центру.
А коли ж ви звільнили особу, шановний? Ви затримали. Коли ж ви її звільнили?
Там написано час звільнення.
Це, так звільнили чи передали?
Ну, далі я її не затримував, її будь-які права, свободи обмежені.
А хто затримував? Ви затримали, але ви.
Після затримання вона може бути і вільна.
Ви ж її не звільнили. Де підтвердження, що ви її саме звільнили? А чи виконано вимоги постанови 560 працівниками обласного ТЦК в частині даної особи?
Я не знаю повноважень ТЦК згідно даної постанови.
А як ви тоді працюєте поліцейським?
Я не зобов'язаний знати всіх посадових обов'язків, всіх осіб і так далі.
Ви не зобов'язані. Та це постанова Кабінету міністрів. І ви повинні знати зміст взагалі. Ви у нас працівник поліції, і казати, що ви не повинні і не знаєте, то вибачте, як ви працюєте тоді. Якщо приїжджають особи, ви навіть не перевірили документи, ви не перевірили повноваження.
Стійкість медіа, підписуйся, не пропусти головне.